У Покровську планують встановити садово-паркову скульптуру, яка буде присвячена вшануванню Героїв Небесної Сотні. Скульптура буде розташована у мікрорайоні Південний біля пам'ятного каменю, який було закладено раніше. Про задум створення такого об'єкту розповів заступник голови громадської організації «Патріоти українського Донбасу» Олександр Нестеренко.
Сама задумка створення з'явилася з громадською організацією «Патріоти українського Донбасу» ще в далекому 2015 році. Ми, розуміючи подвиг Небесної Сотні на Майдані, те, що творилася нова українська історія і саме почалась нова історія України, і люди поклали життя заради нас, заради нового життя нашої країни, ми вирішили встановити саме в місті Покровськ, тому що, розуміючи, що з нашої громади теж є люди, які загинули саме на Майдані в цих числах, саме під розстрілами Беркуту.
Як зазначив Олександр, у Покровську у 2017 році за ініціативою громадської організації був встановлений пам'ятний камінь, який присвячений героїзму Небесної Сотні. На цьому місці у подальшому буде встановлена садово-паркова скульптура.
Були варіанти того, що це буде встановлений чоловік саме з бронзи. Було тут варіант, що тут поставити просто меморіальну дошку і багато-багато варіантів, але з повномасштабним вторгненням, коли члени нашої громадської організації деякі почали воювати, деякі почали займатися волонтерством, це відійшло на другий план.
Планують встановити скульптуру спільними зусиллями Музею історичної пам'яті Героїв Небесної Сотні та громадської організації.
А саме меценат, який готовий допомогти з встановленням та виготовленням пам'ятнику Героям Небесної Сотні в місті Покровськ, це є член історично-пам'ятного музею Героїв Небесної Сотні. Вона встановлює за свої кошти цю скульптуру, вона буде повністю виготовлена, привезена і встановлена. Планується це зробити в найкоротші терміни, як це буде можливо.
Проект даної скульптури матиме образ свічки, що горить у пам'ять про Героїв Небесної Сотні.
Виготовлена свічка, яка вночі буде підсвічуватися і світитися, щоб це нам нагадувало ті звершення, які були виконані на Майдані людьми, які поклали за нас своє життя. Буде проведено світло до цього пам'ятника, і коли вже не буде бойових дій і не буде комендантської години, то вона буде світитися, ця садово-паркова скульптура. Але на даний момент не планується підсвітка, коли в нас є комендантська година і є світломаскувальні обмеження.
Терміни встановлення та облаштування скульптури Героям Небесної Сотні ініціатори проекту не вказують, але планують закінчити роботи до 24 серпня.